Planetakino – це щось.
Це мав би бути звичайний рейс звичайного потягу. Але хіба може бути рейс звичайним напередодні Нового року? Щось обов'язково мало піти не так.
Бардак, хаос, плутанина. Ой.
О, Олексюню, ну як ти міг переплутати перони? Це ж так на тебе не схоже.
Ти найкраща жінка у світі. Ти що?
Частина концептуальної вечірки.
Зачекайте!
Я так розумію, весілля закінчилося не досить вдало.
Все, Бобік здох.
Та дайте руку, зараз буде другий раунд.
Традиції є традиції.
Я вас зараз двох приб'ю.
Це зараз, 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 зараз бабусить.
Ні, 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 ні. Я, я пас, я пас, відміна. Від...
До уваги пасажирів, потяг прибуває в кінотеатри першого січня.